В минулих роликах ми говорили про правильний рух, тепло та холод, їжу, сон та стрес. Тепер давайте про ліки і як використовувати їх з розумом. Медикаменти – це важлива частина терапії, особливо при вираженому болю чи запаленню. Але їх варто сприймати як інструмент, а не як єдиний шлях. Обов'язково консультуйтеся з лікарем, самолікування може призвести до серйозних ускладнень. Часто застосовуються нестероїдні протизапальні препарати, вони знімають біль та запалення, але їх тривалий прийом може вплинути на шлунок, нирки та навіть серце. Анальгетики знеболюють, але не впливають на запалення. Місцеві засоби, мазі, гелі, пластирі діють локально та з меншим ризиком побічних ефектів. Більш сильні препарати, наприклад, при ревматоїдному артриті, призначаються ревматологом та вимагають суворого контролю. Важливо, не бійтеся ставити лікарю питання, наприклад, який препарат підходить саме мені, чи можна зменшити дозу, чи є альтернативи. Активна участь у лікуванні підвищує його ефективність. Щодо ефективності, добре себе показали біодобавки від рослини Карпат, такі як антиревматин, хондроїтин Пролім, форен омега три та бальзам чорнокорінь карпатський. Прийом цих препаратів курсом у три місяці допомагає зняти запалення, підтримати суглоби та менше вживати медикаментів, які шкідливі для печінки, Ш К Т, а разом із вправами добитися зменшення та уповільнення руйнування суглобу.